Вітаю! З вами знову Volodymyr Bondarenko, і ми поговоримо далі про можливості роботи із таблицями у хмарному табличному процесорі, і ми будемо говорити про редагування. Деякі речі щодо редагування ми вже з вами розглянули. Це редагування даних у клітинці, але існує і інші способи, так? Бо, власне кажучи, сама електронна таблиця, вона складається із більших трошечки даних, ніж лише клітинка. Так? Ну, я б сказав би, не даних, а об'єктів. От, наприклад, колонка – це сукупність клітинок, які одна під одною. Рядок – це сукупність клітинок, які в один ряд, але, ну, там, праворуч, так, розміщені. І є ще один досить суттєвий об'єкт, на який ми не звертали уваги ще досі. Це робочий аркуш. Ну, для того, щоб побачити робочий аркуш, нам потрібно подивитися в нижню частиночку. Ось де він. Він так і називається аркуш 1. Ну, власне кажучи, назвати можна аркуш як завгодно. І ми якраз і спробуємо створити новий аркуш, спробуємо у наявну таблицю додати клітинки, і для цього нам потрібен новий зразок. От той зразок, над яким ми працювали минулого разу. І ось зараз подивимося на новий зразок. Дуже схоже, чи не так? Але є щось нове. Ну, зверніть увагу, що нове це вставлене ось сюди, після засновника. Так, ага, у мене тут трошечки загубилася програмка. От після засновника от тут вставлені колонки. І давайте ми з вами ще раз подивимося, які колонки у нас тут дві штуки після засновника є декан і є примар. Оці дві колоночки нам треба вставити. Наша оця таблиця аж надто гарна, щоб ризикувати її втратити. Тому ми з вами спробуємо створити копію із цього робочого аркуша. І для цього ми використаємо оцей елемент інтерфейсу. Там клацнемо мишею. І побачимо контекстне меню чи виринаюче меню. І там знайдемо вказівку «Створити копію».
І ми бачимо, що створилася копія аркуша 1. Ми можемо її перейменувати. Для цього просто треба класнути по подвійне клацання по назві і набрати нову назву, ну, скажімо, аркуш 2. Після того, як нову назву набрали, натиснемо Enter і маємо копію аркуша 1. Ну, поки що вони не відрізняються, тому що вони реальна копія. Але тепер у нас стоїть завдання додати оті дві колоночки. Для того, щоб додати дві колонки, нам потрібно виділити ту колонку, перед якою ми будемо вставляти. От в даному випадку навіть не колонку можна виділити, а просто встановити маркер у одну з клітинок колонки. Ну, я в заголовок встановлю. І виконати знову ж таки вказівку «Вставити». Є тут вказівка «Вставити стовпці». І зверніть увагу, що ми можемо вставити стовпець ліворуч, стовпець праворуч. Ну, оскільки ми перед вставляємо, то один стовпець ліворуч. І бачимо, що такий стовпчик вставлений. Давайте ще раз зробимо те ж саме. Вставити стовпці. І можемо навіть стовпець праворуч. От в даному випадку неважливо. Ми бачимо, що два стовпці вставлені. І тепер нам потрібно внести в них дані. Декан Примара. Зверніть увагу, що стиль форматування при вставленні цих колонок він зберігся, тобто нам додатково не треба жирним виділяти декан, примара, воно вже виділяється так, як і було у сусідніх клітинках. Ну і так само, ой, вибачте, не ту взяв, не той зразок, ух ти, Мінерва МакГонагал. Мінерва. Так, не ту кнопку. Знову ж таки, як бачите, червоним, да? І майже безголовий нік Примара. Ух ти.
Все б здавалося б гарним, але один із параметрів оформлення, це перенос тексту, він не реалізований. І тому ми можемо одразу для всіх клітиночок за допомогою рядкового меню формат, перенесення тексту, встановити перенесення. От. І якщо я отут наберу там, то ми побачимо, що все застосовується так, як потрібно. Так? Тобто кольори зберігаються, ну а перенесення тексту ми встановили. Ну, насправді, там я не буду витрачати час на те, щоб набирати оцей текст. Сподіваюся, для вас це не є проблема. А от головні прийоми ми з вами розглянули. Чи можна якось видалити колонку чи рядок? Звичайно, можна. Ну, наприклад, давайте видалимо колонку з символами. До речі, поки ми ще все це не доробили, давайте ми спробуємо поперемикатися між аркушами. Тепер явно видно, що ці аркуші відрізняються. Так? Отже, спробуємо видалити колонку із символом. Для цього нам прямо по колонці треба клацнути мишею. І є такий елемент керування. Коли ми наведемо на заголовок колонки, от давайте ми подивимося на цей елемент керування. Він отут от розташований. Так? І також розкриється спадний список, де ми можемо знайти вказівку, видалити стовпець. І цього стовпця не стане. Ну, до речі, традиційні кнопки скасувати та повторити, вони також діють. Ну, от таке коротеньке відео. Ми дізналися з вами, що ми можемо додавати, знищувати рядочки, причому форматування буде в основному збережено. І ми дізналися, що ми можемо створювати копії аркушів. Але якщо нам потрібно додати порожній аркуш, ми можемо просто на плюсику натиснути і буде додано ще один аркуш. Це вже не копія, це ми можемо вводити якісь зовсім інші дані. Ну, от на цьому наше навчальне відео закінчилося. Я дякую вам за увагу.